Десикація сої. Для чого потрібна і які препарати обрати? Десикація – це обробка сої перед збиранням. Її мета – підсушити рослини, вирівняти дозрівання і полегшити збір урожаю. Це важлива технологія, яка підвищує якість зерна і зменшує витрати господарства. Навіщо потрібна десикація? По-перше, для рівномірного дозрівання. Соя часто дозріває нерівномірно. Одні боби сухі, інші ще зелені. Обробка десикантом вирівнює поле за кілька днів. По-друге, для зменшення вологості насіння. Після десикації зерно містить менше вологи – близько тринадцяти-п'ятнадцяти відсотків. Це зменшує потребу в сушінні і знижує ризик плісняви під час зберігання. По-третє, для кращого збору. Суха маса легко проходить через комбайн, менше навантаження, менше втрат, вища якість обмолоту. І ще один бонус – поле звільняється раніше. Завдяки десикації ви зможете посіяти озимі на п'ять-десять днів раніше. Які препарати обрати? Найчастіше використовують засоби на основі диквату. Вони підходять як для класичної, так і для ГМО сої. Працюють швидко, знищують зелену масу протягом двох-трьох днів. Приклади – Альфа-дикват, Регістан Ультра, Батман. Норма внесення від одного з половиною до двох літрів на гектар. Для класичної сої підходять і препарати з гліфосатом. Ізопропіламінна сіль – це Отаман, Геліос, Тотал. Калійна сіль – це Отаман Екстра, Спінер Екстра, Тотал К. Гліфосат діє повільніше, але проникає глибше в тканини. Норма внесення від двох до чотирьох літрів на гектар, залежно від форми. Коли і як вносити десикант? Оптимальний момент – коли нижні і середні боби вже бурі, вологість насіння близько тридцяти п'яти відсотків. Використовуйте оприскувачі з дрібнодисперсними форсунками. Витрата води двісті-триста літрів на гектар. Підсумуємо. Десикація – це проста технологія з великим ефектом. Вона підвищує якість зерна, економить час і гроші і допомагає зібрати врожай у найкращій фазі. Головне – правильно обрати препарат і вчасно обробити поле.
Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.